Всім привіт! Сьогодні, 27 листопада, Національний банк України ввів наступну пам'ятну монету, а саме українська бавовна БТР-4Е «Буцефал» у сувенірному пакуванні. Монета з серії Збройні Сили України, виконана з нейзильберу. Ось так виглядає сувенірне пакування разом з монетою. І це вже друга монета в цьому році, де місто Харків майже не згадується, хоча в цьому місці цей бронетранспортер був і розроблений. Ну, добре, що НБУ хоч випустив медаль Харків як місто-герой. Ось так більш детальніше виглядає монета. Також є буклет з більш детальним описом, але з невказаним містом Харків. Підписуйтесь на YouTube канал, долучайтеся до телеграм-каналу, де всі новини виходять швидше, та ссылку на котрий я залишу в описі до цього відео. До наступних зустрічей!